Шановні користувачі мого каналу, підписчики, цього разу хотів би розказати вам про проблему, яка насправді хвилює дуже багатьох людей, яка стосується безпосередньої діяльності народного депутата України. Основна функція якого – готувати важливі для суспільства законопроекти, лобіювати їх прийняття для того, щоб якомога швидше з моменту виникнення хорошої ідеї, яка має змінити життя людей, вона була інтерпретована в законопроект, який пройшов всі комітети, був проголосований в парламенті, був підписаний президентом, опублікований і став діючою нормою нашого життя. Якщо хтось з вас думає, що народний депутат – це людина, яка може все, ви глибоко помиляєтесь. Бюрократія, яка не дає можливість вам на рівні вашого міста, вашого району вчасно отримати пенсію, зарплату, субсидію, про яку багато хто говорить, і багато-багато інших прав за ті податки, які ми з вами платимо в бюджет. Так ось, насправді, ця бюрократія заважає всім і навіть народним депутатам України. Я хочу це вам проілюструвати на прикладі одного з законопроектів, автором якого є народний депутат України Сергій Рудик. Мова йде про сферу земельних відносин і продажу прав на землю державної і комунальної власності. І на прикладі цього законопроекту я хочу показати, як маленькі або великі гвинтики в апараті Верховної Ради не дають можливості прийняти цей законопроект. Як раніше не давали можливості його прийняти такі ж самі гвинтики в апараті Кабінету міністрів України. Отже, мова йде про законопроект під номером 2279-1. Суть його дуже проста. Ставши більше півтора роки тому головою Держземагентства України, я задав собі запитання, чому так мало надходжень в місцеві бюджети надходить від продажу землі державної і комунальної власності, проданих на аукціонах? Адже чим більше конкурсу, тим більше шансів, що переможцем цього конкурсу стане людина з найкращою ціновою пропозицією. Чим більше людей буде брати участь в конкурсі, тим більше буде публічності, тим менше буде корупції. Законопроект, власне, так і називається. Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо активізації проведення земельних торгів та запобігання корупції в сфері земельних відносин. З'ясувалась дуже проста річ, що багато керівників місцевих органів влади не хочуть продавати їх на конкурсах. Їм набагато зручніше з одних рук передати в інші руки за хабар і таким чином збагатити себе особисто, а залишити бюджет від важливих надходжень.
Тому так мало аукціонів проводиться в нашій державі по сьогоднішній день, як півтора роки тому, так і сьогодні. Ставши головою Державного агентства земельних ресурсів, я відразу прийшов до прем'єр-міністра України Арсенія Петровича Яценюка, запропонувавши йому швидкий спосіб наповнення місцевих бюджетів, про що він говорив на всіх углах ще півтора роки тому і продовжує це говорити по сьогоднішній день, пояснивши йому ідею. На що прем'єр на одному з офіційних засідань сказав: це суперкласна ідея, давайте невідкладно подаємо його в Верховну Раду і як невідкладний швидко приймемо Верховній Раді України. Але сталося диво. Я пішов з цієї посади наприкінці листопада минулого року. І прем'єр-міністр України Арсеній Петрович Яценюк не знайшов часу і можливості допрацювати це питання і внести його як невідкладний законопроект до Верховної Ради України. Ставши народним депутатом, я сформулював це власний законопроект, і з кількома своїми колегами по парламенту ми його зареєстрували в березні 2015 року в парламенті. І ось знов вступає в силу сила бюрократії. По сьогоднішній день законопроект так і не прийнятий. Ми почали з'ясовувати чому. Пішли в апарат. Я неодноразово звертався до спікера Гройсмана, до інших керівників, які замість нього ведуть засідання Верховної Ради. І з'ясувалося велике диво. Я навіть зробив зріз моніторинг, коли законопроект виходив на засідання Верховної Ради. З'ясувалося, що всі спроби його розглянути припадають на дні, які мало відомі широкому загалу. На дні ці такі – це середа і п'ятниця. Загально відомо всім старожилам і людей, які цікавляться життям парламенту, що є два дні в пленарному тижні, вівторок і четвер, коли приходить найбільша кількість депутатів. І шанси прийняти важливий законопроект набагато більше. А є два дні, середа і п'ятниця, коли тих людей недостатньо. Хтось на морях, хтось займається особистими справами. Це, на жаль, величезна ганьба для українського парламенту відвідування багатьма народними депутатами зала засідань. Але факт залишається фактом, і апаратчики знають про цей факт, і коли хочуть завалити якусь важливу законопроект або ініціативу, вони намагаються тишком-нишком винести їх саме на середу або на п'ятницю. Як сталося з цим законопроектом? Чому я зараз вам це розповідаю? Тому що є бахвальство якихось окремих політиків, є депутатські групи і фракції, а саме вони приймають рішення по понеділкам напередодні пленарного тижня, якому законопроекту розглядатися, а якому не розглядатися на цьому пленарному тижні. Завтра розпочнеться черговий пленарний тиждень, який буде тривати 2 тижні поспіль.
І я, як і раніше, буду наполягати на тому публічно, щоб цей законопроект був внесений до порядку денного і розглядався вівторок або четвер. А буде так, як буде. Хтось з апарату захоче знов його по вказівці, очевидно, якогось політика, кому це не вигідно. Кому це не вигідно? Не вигідно тим, хто продовжує пилити землю без конкурсів. Не вигідно тим, хто хоче далі одноосібно здійснювати контроль над управлінням державною землею, які вважають державну чи комунальну землю своєю особистою, бо вони на цей момент стали керівниками. Чому це зараз важливо? Тому що місцеві ради обрали своїх депутатів, сільських голів, міських голів, депутатів районних, міських і обласних рад. І ми повинні зробити все можливе для того, щоб такі законопроекти проходили. І щоб маленькі гвинтики державної машини, які кажуть, що керують цим депутати, нарешті зрозуміли, що скоро черга прийде і до них.